Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про товар, який не втрачає своєї актуальності. Ми все ж таки ще живемо в періоди блекаутів, і така річ, як альтернативні способи отримання електроенергії, звичайно, що на слуху і актуальні. І, звичайно, я маю на увазі Д Б Ж. Це абревіатура, яка розшифровується як джерело безперебійної подачі живлення, або на англійський манер УПС, можливо, ви чули про нього. Вони бувають різні під різні типи техніки, під різні об'єми техніки, і давайте ми в цьому всьому розберемося. Отже, ви на каналі MOYO, я Рома, вперед до нових знань! Також хочу висловити слова подяки нашим мужнім Зе Се У, адже саме завдяки їхній роботі ми маємо змогу працювати та знімати дане відео. Слава Україні! На ринку існує три основних типи джерел безперебійної подачі живлення. Перший називається резервний або офлайн, наступний це лінійно-інтерактивний, їх, до речі, на ринку найбільше, і в мене всі три варіанти лінійно-інтерактивних, і третій варіант з подвійним перетворювачем, або ж онлайн, ще його називають. Почнемо з найбюджетнішого, з резервного або з офлайн. Він працює наступним чином. В нього є допустимий діапазон напруг, і коли він виходить за нього вверх чи вниз, тобто при скачку чи при заниженні напруги, він переключається одразу ж на акумулятори. Час переключення складає близько п'яти мілісекунд, і деяка техніка за ці п'ять мілісекунд успіває вимкнутися, що не завжди зручно. Якщо говорити про якусь точну техніку, так це сто відсотків. Основним недоліком джерела безперебійної подачі живлення з типом резервний це те, що він постійно вмикає свої акумулятори, коли виходить за діапазон оцих напруг. Відповідно, акумулятори швидше зношуються. І у нас є оцей час перемикання, що не завжди, не завжди нам на руку. Наступний тип – це якраз оті, які представлені у мене на столі, це є лінійно-інтерактивні. Вони відрізняються від резервного тим, що в них всередині ще є стабілізатор напруги. Тобто, коли виходить за межі оцих допустимих норм, включається стабілізатор і напруга вирівнюється. І тільки коли допускається критичного значення, тоді перемикається на акумулятор. Такий тип джерел безперебійного подачі живлення найкраще підходять для цифрової та комп'ютерної техніки. Але якщо говорити про таку техніку, як насоси чи котли, для них буде краще інший варіант. І для таких задач найкраще підійде якраз оцей з подвійним перетворювачем, або який ще називають онлайн. Принцип роботи його наступний. Він бере двісті двадцять з мережі, ну тобто з нашої розетки, перетворює ці двісті двадцять в постійний струм, і потім постійний струм перетворює у змінний струм і вже віддає на наші пристрої, які ми до нього підключаємо. Що це означає? А означає це те, що в нього нема взагалі такого поняття, як час перемикання. Тобто він завжди працює і він видає нам самий найвірніший, найчистіший сигнал. Звичайно, що я зараз говорю про оту синусоїду. Що таке синусоїда? Не хочу вас занурювати в дебрі оцих технічних нюансів, розповім простими словами, своїми словами.
Синусоїда, вона може бути гладка, тобто так, як ви уявляєте собі її, а може бути ступінчата, тобто вона буде повторювати ті самі, ті самі обриси, але вона буде неплавна. Що це буде означати для пристрою? Це буде означати, що в якісь певні моменти часу, умовно кажучи, звичайно, дуже умовно кажучи, ми втрачаємо цю напругу. Ну, тобто, умовно кажучи, напруга є, потім якусь долю секунди часу її нема. І, як я вже сказав, не для всіх пристроїв це підходить. Для цифрової техніки це не страшно, тому що, до прикладу, в комп'ютері є блок живлення, який змінну напругу все ж таки перетворює в постійну. І для, для нього вже не критично, яка саме змінна напруга до нього поступає. А от, до прикладу, для котла, де є насос, який ганяє воду по наших батареях, там уже це грає роль. І для насоса чи для котла необхідно обирати саме з чистою синусоїдою. Звертайте на це увагу. Наступне, на що необхідно звертати увагу, це на його потужність, на ту потужність, яку він здатний видавати. Потужність в цих пристроях міряється двома показниками. Перший – це вольт-ампери, це через особливість змінного струму, а другий більш звичний для нас вати. Давайте будемо орієнтуватися на вати. Я тільки хочу звернути вашу увагу, що вати – це те, скільки він здатний видати. Це не ємкість, це тільки його потужність. Ємність – це інший параметр, який вже вказаний безпосередньо на самих батареях. Тобто, якщо в нас є вдома декілька пристроїв, нам необхідно взяти всі пристрої, поперевертати їх другою стороною і подивитися, скільки вони споживають потужності. Зараз я говорю про цифрову техніку. Всі ці суми нам необхідно сплюсувати, і ми зрозуміємо орієнтовну потужність, яку нам необхідно для Д Б Ж, для пристрою безперебійної подачі живлення. Хочу звернути вашу увагу, якщо розмова йде про лінійно-інтерактивний пристрій, тобто про такий, як в нас стоїть на столі, пам'ятаєте, я говорив, що там є всередині стабілізатор, тобто там є обмотка, і з'являється таке поняття, як ка пе де. І ка пе де не одиничка, тобто не означає, що якщо він видає тисячу ват, що всі тисячу ват ми зможемо одразу ж отримати. Це його пік, це те, що він може досягнути в максимумі. Це я все веду до того, що до цієї суми наших потужностей необхідно додати двадцять-тридцять відсотків. Як же ж розрахувати, на скільки період часу вистачить нашого пристрою безперебійної подачі живлення? Я вам зараз продемонструю калькулятор, тому що формула вона доволі складна, а за допомогою цього калькулятора ви зможете дізнатися, на який період часу вам вистачить вашого, вашого акумулятора. Калькулятор розрахунку часу роботи пристрою безперебійної подачі живлення ви зможете знайти в інтернеті, а я вам просто розповім, як ним користуватися. Дістану ноутбук. Оп. Ось. Отже, перше значення, яке нам необхідно вказати, це потужність. Давайте я буду розраховувати на прикладі котла. У мене особисто вдома котел споживає сто п'ятдесят ват. Вказуємо сюди сто п'ятдесят, оп, сто п'ятдесят ват. Наступний параметр – це є ка ка де, коефіцієнт корисної дії інвертора. Якщо пам'ятаєте, ми говорили про лінійно-інтерактивний, обмотки, тобто спожива... є таке поняття, як паразитні явища. І ка пе де По замовчуванню, такий, знаєте, неумовний стандарт, це є нуль вісім. Ми можемо обрати інший, якщо в нас інший тип е, Д Б Ж. Ми поки що залишаємо тут без змін. Ємкість акумулятора. Зазвичай ємкість акумулятора ми можемо побачити також в технічних характеристиках. Я знаю, що в моєму варіанті Д Б Ж ємкість акумулятора складає сім ампер годин. І номінальна напруга на кожному акумуляторі у мене є дванадцять вольт. дванадцять вольт. І натискаємо «Розрахувати». Ось ми бачимо, що при таких характеристиках наш котел буде працювати двадцять сім хвилин. Ви вже тепер знаєте, як це розрахувати. Якщо вам потрібно більше, ніж двадцять сім хвилин, то відповідно необхідно обирати більш потужні Д Б Ж. Отже, найбюджетніший варіант, який стоїть у нас на столі, хоча він також є лінійно-інтерактивний, це є ось цей варіант. У нього є чотири розетки і по великому рахунку більше нічого. Ви його підключаєте в мережу двісті двадцять вольт, коли світло є, він працює від світла, ну, умовно кажучи, він через себе пропускає напругу, коли світла немає, він переключається на акумулятори. Якщо діапазон напруг змінюється, він включає ще стабілізатор напруги. Наступний пристрій, він уже трохи і більший по габаритах, і важчий по вазі, і більший за функціоналом. У нього також є чотири стандартних розетки і також є ще три додаткові розетки для комп'ютерної техніки. Зверніть увагу, що на даному Д Б Ж є також і ю ес бі-порт для зарядки наших гаджетів, і також є ще один ю ес бі-порт для з'єднання з комп'ютером. За допомогою додаткового програмного забезпечення ви зможете на власному комп'ютері бачити, яка напруга зараз в мережі, скільки залишилося часу роботи від акумулятора, коли напруга вимикається. Тобто ви будете бачити умовний дашборд з усіма деталями. І фінальний варіант – це найпотужніший пристрій, який у нас стоїть на столі. В нього тут суттєво більше, давайте по порядку розберемося. Так само чотири класичні розетки. Так само є порт ю ес бі для підключення з комп'ютером. Є порт ар ес двісті тридцять два. Це така вже порт, який відходить е, в минуле, в історію, але тим не менше виробник вирішив його додати. Тобто ви можете з комп'ютером його з'єднати для цього дашборда за допомогою або ю ес бі, або ар ес двісті тридцять два, якщо у вас техніка якась унікальна, нестандартна. Наступне, це тут також є два роз'єми ар джей сорок п'ять. Є варіанти, коли є ще роз'єм ар джей одинадцять, тобто телефонний кабель. Він також потрібний для того, щоб, ну, найчастіше це трапляється під час поганої погоди, для стабілізації роботи лан-кабеля. Отже, давайте підсумуємо все вище сказане. Якщо ви бажаєте живити пристрої малопотужні і яким не критичне часткове відключення, ну тобто не страшно, що роутер виключиться на одну секунду, ми почекаємо і він знов включиться. Якщо розмова про такі пристрої, то обирайте резервний. Ви зекономите гроші і отримаєте вирішення своєї потреби. Якщо ж розмова йде про комп'ютерну техніку і вимкнення на долі секунди часу вас не влаштовує, то розмова тільки про лінійно-інтерактивний. Коли розмова йде про котли чи про якусь чутливу техніку, це може, до речі, стосуватися і спецтехніки, до прикладу, медичного обладнання, то тут тільки з подвійним перетворювачем.
Якщо у вас залишились запитання, я буду чекати вас в коментарях. З вас, будь ласка, підписка на канал, якщо ви ще не підписані, та лайк цьому відео, якщо він вам сподобався. А у мене все. Всім пока!